Вітаю фермерів. Е, Дніпропетровщина, фермерське господарство. Е, Сьогодні у нас двадцять четверте квітня. І от ми зараз очищаємо кукурудзу, зібрану весною у себе. Е, Я вже показував трішки, але хочу показати, як це можна організувати, щоб був практично е, цей процес без перериву. Е, З оцієї кучі, куди ми привозимо самосвалами неочищене зерно, куном загружаємо, і він вигружає прямо у повітряний сепаратор. Повітряний сепаратор очищаємо. Легкі відходи йдуть он туди в прицеп, який потім легко можна десь е, поставити і розгрузити. Е, Більш легкі відходи кукурудзи йдуть от на ліву сторону, от у цей бег. Е, Камінці та інші важкі частинки йдуть в інший бег, на ліву сторону. Вони не заважають працювати на правій стороні. Ну, от така виходить кукурудзка. Досить чиста. Нормально. Ну, подивлюся, стільки по це десь тонн шість-сім тонн на годину. Е, отака зараз е, е, ми працюємо на, в такому режимі. Ну, а далі зернопогрузчиком загружаємо у автомобіль, який відвозить цю кукурудзу в склад і загружається там знову неочищеним зерном. Ну, а неочищене зерно, ось воно таке. Вон вигрібаємо тут палички. Ну, от таке воно. І тут, е, крім всього, тут багато, ну, є там і бите, і дрібне, і воно е, бага- багато з його відходить е, е, при продукції на повітряному сепараторі. Тобто процес практично е, без перериву, е, тільки коли міняється автомобіль, бо там є невеликий перерив, але воно там е, за счет е, часу, коли воно насипається, тут кучка перед погрузчиком, е, практично зупинок немає. Подивлюся, скільки за сьогодні ми зробимо. Кому цікаво, телефонуйте. Я на зв'язку. Будьте здорові!